Всім привіт! Попросив мене підписник зняти відео, як я встановив оцей ричаг ввімкнення бендикса в кабіну після того, як замінив ПДшку на стартер. Значить, нічого тут складного немає, геніального тим більше, все дуже просто. Як бачите, зверху то шток із переднього амортизатора автомобільного, тут два уголка. Місце під встановлення є, тобто воно в цій пластині вирізане, отвори, все є. Беремо два уголка, сверлимо отвори, приміряємо. Тут всередині це шток від заднього амортизатора, це в мене обойма від салінблока. Приварюємо, робимо такий маятник. І тоді ось цією тягою балуємося, бо, як бачите, вона зігнута, бо ці отвори, ці встановлення, воно не в одній площині, бо тому що тут же ж стояв ще гур. Тому треба погратися, я тут не скажу, який кут, це треба вже на глаз його зробити, щоб воно ніде нічого не клинило. Тут я зробив болт, приварив до тяги, тут гайку, щоб можна було регулювати увімкнення, щоб воно ж і вмикалося і нормально, і щоб ричаг був в нормальному положенні. Тобто хід у нього, як бачите, немалий, тому треба зробити так, як вам буде зручно, щоб його потягнути. Треба тут обов'язково, щоб було регулювання, бо так на глаз ну, не вгадаєш його. Значить, довжина цього штока десь приблизно 25 см, мені вистачає. Можна там 25-27, нормально працює. Тут ця частина десь 6 см, можна там 7 зробити. Головне, щоб оця тяга була паралельна там кабіні, щоб воно нормально тяглося. Бо зусилля тут треба прикладати немаленьке, особливо якщо бендикс заб'є трошки пилючкою, то його треба нормально тягнути. Довжина цього, по-моєму, 23, цієї тяги 23 см до болта і цієї ще 6 см. Тобто потім, ну я ж кажу, тут регулювання треба зробити. Тож, нічого складного, вмикаємо в кабіні. Кнопка в кабіні для запуску є, кнопка з надвору теж залишив, щоб можна було користуватися декомпресором, коли вдруг понадобиться. Ну, в основному то ми ж з кабіни запускаємо, тому проблем ніяких. Тож треба трошки часу, трошки фантазії, металолом і все буде працювати. Тому дякую за перегляд, до зустрічі!